Вітаємо на матчі Вищої ліги Києва з пляжного футболу. Гріфін в червоних кольорах і НС. Важлива гра для кожної з команди, особливо для НС Beachsoccer, котра сьогодні, власне, має 6 балів в своєму активі. Астий Іван Глузький. Ну і Войтенко зараз також за збірну України виступає. Глузький раніше виступав за головну команду. Зараз шанс Зінченко розвивати і гол! Вдається забити Олександру. Фантастичний м'яч. Дальній кут НС Beachsoccer. Нагадаю, що він тренував команду Віатек за відсутності Олександра Корнійчука. І ось дуже непогано якось себе зарекомендував. Зараз шанс зворотній, який сейв. Дебют у нього був за головну команду нашої країни. Денис Сабатюк зараз з правої. Намагається пробити, не вдається зробити. Боротьба, зараз шанс і момент може бути Сабатюк. Яка спроба. Яка можливість зараз була для НС Beachsoccer. Тут Андрій Потапов розвертається. Ні. Євдокімов. Проти нього Магда вже. Олександр Магда є, але знову-таки дуже багато часу ще грати. Сабатюк грає праворуч, Олександр Магда. Може пробити. Магда стріляє! Підтримати свою команду. І, звичайно, що це також допомагає. Глуцький грає по флангу, передача на Войтенка. Класно зараз 2 в 1. Буває Войтенко і Тарас зіграла з Тозопрінт. І, на жаль, поступилися молоді гравці ДЮСШ номер 10. Ну, але тим не менш, щось гру команди. Ну, можливо, на другий тайм ми його побачимо. В принципі, ігрову практику мають мій номер. Андрій Потапов. Шанс, момент, Денис Сабатюк рятує. Половини поля нанести цей удар. Сьомий номер НС Beachsoccer пробиває зараз і Денис Сабатюк. Потапов, ну, до виклику в збірну був трохи спокійніший. По таким моментам, звичайно, що Емоцій додається нашого матчу, швидкості так само. Сабатюк пробиває справу і Сабатюк, як же близько грає ніколи. Ярослав Заворотний. Ну, зараз, звичайно, що показав майстер-клас. Треба працювати корпусом. Андрій Потапов, справа від нього пробиває Потапов поруч. І непрості часи — це надзвичайно велика справа. Пробиває здалеку Сабатюк, який момент зараз шанс Потапов! Андрій Потапов <laughs> відправляє м'яч в район Харківського масиву. З гідропарка. Зараз Войток, Войток в атаці, Войток під ліво пробиває, ні! Самотужки хотів все зробити індивідуально. Ну, а тут кутовий, Заворотний. Передачу віддає. Знову Войток. Може і пробити. Максим пробиває. Влучає в Андрія Потапова зараз. Ну, обігратися Тарасу Коваленку. Нема з ким зараз зіграти вперед. Доводиться через ближнього. Шитнік Олег. Класний удар від нього в дальній кут. М'яч опускається, але в один дотик класно тримають м'яч футболісти Гріфіна сьогодні, в принципі, як і завжди, в більшості матчів. Войтенко, його удар і гол! Класний м'яч від Дмитра Войтенка. Вдається оформити цей гол. Чим буде відповідати NC Beachsoccer? Ударом. Ну, а зараз займається тренерською діяльністю. Виховує майбутніх футболістів. Можливо, зараз момент. Шанс поперечина. Андрій Потапов. Андрій Потапов, проти нього Коваленко. Андрій Потапов спробує пробити і зараз криворучку. Чудово відіграв сьомий номер NC Beachsoccer. Але атака на цьому не завершиться. Ще не передача Максим Войток. Його удар головою. Не влучає площину Коваленко. Євдокімов. Продовжується атака. Але вже NC Beachsoccer. Коваленко пробиває здалеку. І гол від Тараса Коваленка. Ось так відзначається 2-1. Ігрувати один в один, швидше за все, Дмитро Войтенко. Ну, вирішив через передачу, але, звичайно, в таких ситуаціях намагається грати індивідуально. Андрій Потапов. Ще підкинувся під удар, ще вдасться і удар, і гол! Шалений м'яч від Андрія Потапова. Золоте. Партнера по команді і, <laughs> власне, тут ніхто не очікував такого швидкого аута від сімки NC Beachsoccer. Сабатюк може і пробити. До речі, сам зараз є удар у нього і Тарас Коваленко. Це керамічною плиткою. Тому Руслан Савенко Нас також уважно слідкує за нашою грою. Максим Войток, його удар! Удар від третього. Коваленко. Євдокімов. І знову пас у відповідь віддає цю передачу на Андрія Євдокімова. Не очікував. Не очікував цього пасу Євдокімов. Ну і тут класно поборовся. Ховався у вільну зону, але поігнорував по команді. І Дмитро Войтенко, від нього спроба! І що важливий для його команди. Коваленко. Левченко тут вирішував, як пробити головою чи ногою. У підсумку ніяк не вийшло. Максим Войток, ще одна спроба і поруч. Вирішальних моментів цього тайму може бути. Артем Криворучко. Стріляє сильно низом, відскок від піску. Сабатюк. Ще вдасться провести цю комбінацію. Заворотний в центр. Максим Войток пробиває удар. І вже питання, хто буде пробивати першим, і питання, хто зможе. За словами Юрія Балашова, найкращий другий номер, що може бути. На збірна України Дмитро Войтенко, Тарас Коваленко. Перший удар в нашій серії. Дмитро Войтенко буде бити сильно, пробиває низом. Низом в правий кут. 1-0. Стандарт, самий номер НС Біч Сокер. Криворучко буде бити з правої сильно низом. І влучає. Точно від Десна. Максим Войток буде бити з правої. Пробиває Максим Войток і відбиває Тарас Коваленко. Тарас Коваленко, український Фабіан Бартез, Сименко чи Олег Шитнік. Зараз пробиває Олег і відбиває Максим Максименко. Гатнецька пантера буде бити сильно. Галицький пробиває правий нижній кут. Євдокімов буде пробивати зараз. Андрій пробиває і такі м'ячі не беруться. Класний гол від лідера. Сокер. Ну, тут буде пробивати сильно. Потапа пробиває і точно в кут. Забиває. Забиває. Зараз відповідальна мить нашої серії. Пробиває зараз і забиває. Забиває Левченко, здавалося, вгадав. Очікує Іван Глузький. Пробиває сильно і відбиває Кириченко. Відбиває перший номер НС. Зінченко пробиває і Попада влучає. Класний гол. Це перемога НС Біч Сокер. Команда Володимира Литвищенка.